Фундук, сорт Караманівський, який був пригнутий отак дуговидними, дуговидними відводками, і кущ отако був розкладений по кругу. О, і виходить, однолітки пригнув, а вони ще, це вже виходить повна двохлітка. Вже багато цих процентів, як багато, процентів тридцять з сережками. Ці дуговидні відводки. Отак вони, зробив їх по кругу. Пригнув і зараз тут є ще, зробив горизонтальні відводки, але горизонтальні вони виросли по сантиметрів тридцять. Отак. Дуговидні вони зразу стають двохрічними. Зараз викопаю, людина замовила, і покажу, як воно. Ну, це без поліба, без нічого, все пригнув і пішла ця жара, тут не було ні води, нічого взагалі. Зараз покажу, як, як подивимося, як наросла коренева. Так. І. О, вона. О, вся в мікорізі, корішки в мікорізі і коренева от. Яка борода. Класно. Думав, не наросте, бо не було цих дощів. Що тут? І це. О, яка шикарнюча прямо. Коренева. Сорт Караманівський. Фух. Три, чотири, п'ять, шість. В общем, ще штук двадцять є. Я думаю, тут всі такі будуть з такою кореневою. Все в мікорізі. Там було більше, правда, коли ми викапали в другому місці, повністю все біле, але тут все вон теж грибами пахне. Отакі, отака коренева виросла. Нормально. І щас, сорт Барбакан був Був пригнутий, був привитий. Е, ага. Був привитий на ліщину, так як не дефіцитний сорт. Були взяті черенки. О, і був привитий на ліщину. І пригнутий горизонтальними відводками. Зараз викопаю і побачу, як наросла. Тут коренева система теж без поливу, без підгортання, отак просто в канавку прибив цим шпилькою такою, і не було часу при... Більше не було часу підгорнути. Раз підгорнув, присипав тирсою тільки його. Вже вон на ньому сережки є. О, зараз побачимо кореневу на горизонтальних відводках. О, теж все в мікорізі. Де скільки це є мікорізи. Значить, наша схема з мікорізою працює. Все в мікорізі. Ніяких сложностей не додавали. Сюди все очень просто і надіжно. Так. Коренева, коренева. Ось така коренева. Зараз попробуємо, як тут саджанці зробити і показати, які. Є пару саджанців барбакана, багато немає. Ось які вони. Які вони. Тут не вийде два саджанця з цього, тому що не вийде. Буде один саджанець такий двойний. І ось ще такі по пів метра і там більше пів метра. О, пригинав такими от желізними крючками. І отак наросла коренева без поливу. Без поливу, вся в мікорізі. О, і отакі саджанці. Нормальні теж. Хороші. Якщо взяти без поливу і під, без підгортання, один раз тільки оце підгорнув і все. Зараз ще викопаю два саджанці. О, такі крючки. Хорошо ними пригинати, але треба по три-чотири ставити. А то я брав, обрізав з дерева, такий робив гак і забивав. Так, все, так, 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 так. Копаємо ще тоді ще один барбаканчик. Все, всім пока. Такі саджанці.